Слово о полку Ігоревім, пісні і думи, ватажки селянських повстань, образи Хмельницького, Богуна, Кривоноса, Палія, Іскри очолювали боротьбу селянства. А Тарас Григорович Шевченко взагалі пов'язував майбутнє українського народу з ідеєю селянської революції.
Ну, проти Шевченка я точно нічого не маю.
Вітаю! З вами Неавторка. В умовах урбанізації другої половини ХХ століття радянська література почала завуальовано відтворювати село як один із пунктів проблеми суспільства. Тут же спостерігаємо докори письменникам, які, на переконання тодішньої влади, збивалися на дрібнотем'я і взагалі підміняли реальність уявленнями. Внаслідок радянської колективізації українські села постраждали від перенаселення і бідності. Отже, по отриманню паспортів почався великий виїзд людей. За роки незалежності України з мапи зникло більше 500 селищ. Селяни продовжують залишати домівки у пошуках роботи, залишаючи гектари і гектари землі просто заростати чагарнику. Жити у селі давно не модно і не престижно, і тут же можемо пригадати довоєнне ставлення, наприклад, до мови. Ти розмовляєш українською? Фу, ти що, селюк? Молодь давно перебирається в міста побільше, а то й взагалі за кордон. Да не те, щоб є робота і перспективи, а хоча б магазини. Так, через відсутність банально достатньої кількості мешканців, магазини і пошти просто не відкриваються у селищах. От уявімо, як на Полтавщині. Здавалося б, центр України, добре розвинена аграрна галузь, але мінімум 79 селищ взагалі не налічують жодного зареєстрованого мешканця. Кількість селищ все меншає, а отже, за логікою зростає ринок землі. Але чи панують на своїх теренах українці? Цікаве питання.
Да.
Хто скуповує українську землю?
Відповідь: українці.
З 1 березня 2020 року було прийнято Закон України про внесення змін щодо умов обігу бла-бла-бла, коротше кажучи, земельна реформа.
Це не рішення на 10 років чи 20, це рішення назавжди.
І ми повинні надати людям сьогодні право, щоб кожен чоловік в нашій країні отримав свої паї. А сьогодні земля не розпайована, і ви зараз хочете її продати, не віддавши людям їх конституційні права.
Законом було скасовано мораторій на відчуження земель, який діяв в Україні більше 19 років, і запроваджено ринок землі. Тоді ж заборонено купувати землю юрособам, учасниками яких є громадяни держави-окупанта. І хоча реформа почала діяти 1 липня 2021 року, це все одно не завадило росіянам офіційно володіти нашими землями станом на початок повномасштабної війни.
Було достатньо всього лише зареєструвати свою компанію на Кіпрі, як зробила це Малигіна Тетяна, бенефіціар і власник ПОСП Куйбишевське. Та сама її компанія Кемберой ЛТД володіє майже 100% часткою аграрної Миколаївської компанії. У грудні того ж року, після початку роботи реформи, було просто видалено і додано нового бенефіціара. Вгадайте кого? В житті не повірите. Ту саму Тетянку з Нижегородської області Росії. А що там з орендою? Взагалі все стабільно. У список входять США, Люксембург, Канада, Кіпр, Саудівська Аравія, Франція, Швейцарія, Великобританія, Сінгапур, Нідерланди і купа інших. Одним словом,
Сука, блядь, йобаний цей во.
наразі всілякі експерти залишають лише позитивні відгуки про діючу реформу. Мовляв, з відновленням економіки зростатиме і попит на землю, не тільки на західній території, як це діє зараз. Закликають, звісно, і українців вкладатися в землю, бо зараз це найбезпечніший актив. Правда, де взяти кошти в таку інвестицію, ніхто не сказав. Ну треба ж робити вигляд, ніби всі ці реформи взагалі якось діють на користь українцям. Отож і виходить, що транснаціональні компанії продовжують скупати наші землі, просто здійснюючи аферу через українського номінального власника. Або іншим способом. Способом зміни цільового призначення землі, наприклад, під забудову. Другий етап реформи повинен бути розглянутий вже 1 січня наступного року, це через кілька місяців. І знову очікується дозвіл на придбання землі юридичними особами.
За цю священну землю лилася кров українців. Мільйони людей полягли, захищаючи цю землю. Коли немає землі, коли немає мови, немає української нації. Нас намагалися позбавити мови, не вдалося. Сьогодні в нас забирають землю.
З землею і без того біда. Всі ми знаємо, що за війну росіянами під нуль зруйновано цілі міста, наприклад, такі як Маріуполь, Северодонецьк, Рубіжне тощо. А що вже казати про селища? Це справжній геноцид за знищення українців та наших земель. Хоча, якщо чесно, я не думаю, що і про це знає кожен українець.
А я не люблю себе загружувати плохими новостями. І я за добро, а там все погано.
Вертаючись до хорошого, особисто я би закликала українців до популяризації нашого села. Може, давайте перестанемо нарешті хавати цю епсошку про бідних селюків і вернемось до витоків. Українська ментальність – це осідле володіння і обробка власних земель. В боротьбі з кріпацьким гнобленням наш нарід взагалі цілими селами проголошував себе козаками.
А що сьогодні? Всі ці мурашники, забруднене повітря.
Нахера воно нужно? Нахера?
То і діло в селі. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Розваг взагалі во!
Мы, короче, едем на пляж, на речку Донец.
Ну і одним словом, благодать.
Да, пиздец, як хорошо на городі, пиздец, э.
Дякую за перегляд цього відео. Прошу вас не забувати підписуватися, ставити лайки, писати коментарі і взагалі, що ви думаєте про земельну реформу, тому що дуже і дуже різні думки. А також підписуватися на мій телеграм-канал. Посилання буде у описі під відео.